Друзі, прекрасний вересневий вечір, надвечір'я, скажімо так, друзі. І прекрасна чудова погода. Осінь, друзі. Ну, не знаю, чи бабине літо, скажуть, що буде ще в жовтні. Треба погоди в жовтні, треба. Знаєте чого? Тому що я з жовтня, так. Друзі, тому дивіться, хочу сьогодні поділитися приємною новиною. Цей тиждень ми розпочали дуже активно з перебування візиту на телеканал «Правда тут Львів». Це прекрасний телеканал, він дуже серйозний, але насправді там дуже прості і дуже чесні, чемні ведучі. Вони дуже толерантні до людей з інвалідністю. Сама продюсерка телеканалу, пані Оксана Гнатишин, нас запросила, особисто зустріла, провела, скажімо так, пригостила і взагалі просто провели чудове інтерв'ю. Як воно вийшло, ви дізнаєтеся цього тижня, вже до кінця цього тижня, друзі. Так що не пропустіть на YouTube-каналі «Правда тут» і на моєму YouTube-каналі Тарас Мільчаковський, Facebook, в Instagram. Це буде інтерв'ю цікаве, трошки навіть резонансне, почуєте багато нового про проект «Наш світ», про нашу співпрацю, про Богданку Федишин, про її новий виток діяльності, як це все відбувалося. Вона була зі мною на інтерв'ю. Це так розкриваю вже таку інсайдерську інформацію. Ну і ще скажу, друзі, що головне, щоб ми, друзі, всі були здорові, підтримували один одного, підтримували наших хлопців, які зараз там на передку гасять москалів. Ну а тут в тилу підтримували ми один одного. Чоловік, жінка, родина, сім'я. Це дуже важливо, друзі, бо це Україна.